Мишку. Е, Є така рослина біоенергетична свічграс, воно таке злакове з зернятками. Так, тут такий віршик. Одного разу в лани свічграсу залізла миша. Свічграс – це їжа, свічграс – це зерна, і миша жерла. Наїла пузо, наїла гузно і ще поїла. Наїла рило, наїла крила і полетіла. Літала миша, довкола тиша, защебетала. А потім стала свічграс косити, гніздечко вити. Сплела гніздечко та недалечко лягла і вмерла. Тому що зжерла страшну заразу в зерні свічграсу. Зробімо разом хвилину тиші на згадку миші. Хай завжди мила її могила цвіте свічграсом. Згадаймо пузо, згадаймо гузно, утримо сльози. Згадаймо рило, згадаймо крила і аріозо. Оте малечке її гніздечко, ручну роботу приб'єм на стіну, немов картину, живу скорботу.